На жаль, спортсменів під нейтральним статусом стає більше. Тому що коли розпочалась війна і коли ми всі разом працювали, я особисто дуже багато всього зробив разом зі своєю командою, тоді ще і на чолі міністерства, зараз вже Національного олімпійського комітету, і ми бачили, як на Олімпійських іграх було п'ятнадцять росіян, шістнадцять білорусів під нейтральними прапорами. Тому це була вже велика перемога на всіх. На жаль, після Олімпійських ігор вони розпочали свій вже олімпійський цикл, і вони прийняли рішення, що вони готові приймати участь на змаганнях під нейтральним прапором. Все ж таки залишились сильні президенти федерації і федерації в цілому, така як, наприклад, легка атлетика, яка взагалі, як і до Олімпійських ігор, так і вже після Олімпійських ігор, взагалі не допустили під будь-яким прапором росіян і білорусів. Але в деяких, в багатьох видах спорту, по критеріям Міжнародного олімпійського комітету, вони їх допустили, тому в багатьох випадках зараз вже приїжджають спортсмени з Росії і Білорусі під нейтральним прапором. Ну, звісно, що ми тримаємо те, що ми тримали до цього. Ми не тиснемо руку, ми не робимо спільне фото. Ви бачите, ви бачите вже в багатьох соціальних мережах, де наші вже молоді, юні спортсмени не роблять фото, не тиснуть руки. Ну, тобто ми настільки вже згуртувалися і виховали нашу молодь, і, і вони всі зрозуміли, дякуючи всім федераціям і тренерам, хто працює над цим, і взагалі батькам, тому що всі на сьогоднішній день немає а, в Україні родини, яка не відчула на собі, що йде війна. Тому зараз я хочу твердо запевнити, що нічого не змінилося, ми не тиснемо руки, ми не робимо спільні фото, ми робимо все, щоб ми були представлені, а їх не було.